Міцна машина врятувала життя. Курйоз на проспекті Перемоги. В дах «Тойоти», що рухалася з центру столиці, влетіла металева труба і ледь не прошила машину наскрізь.
Я услышал сильный удар по крыше и остановился.
В салоні «Тойоти» на момент пригоди було п'ятеро людей. Вони говорять, що труба прилетіла з недобудованої споруди через дорогу.
Вот этот кран, видно, когда сюда заносил и улетело.
Моторошна ситуація, але всі пасажири автівки залишилися живі. Щоправда, дівчина на задньому сидінні отримала удар по голові.
Пострадала моя племянница, которая сидела посередине, как раз над тем местом, куда упал этот посторонний предмет.
Свідки аварії говорять, що життя дівчини врятував міцний дах іномарки. Якби це був не джип, то все могло б закінчитись трагічно. Про всяк випадок постраждалу забрали до лікарні. Таку ситуацію водій «Тойоти» потрапив вперше. В цьому випадку краще звернутися до автоадвоката за порадою. Отримати консультацію спеціаліста можна, зателефонувавши на гарячу лінію 221 Магнолії ТВ. Там вам підкажуть, як правильно діяти у разі аварії на дорозі.